Так.
На розгляд комісії виноситься е, чотирнадцять питань, ні, п'ятнадцять питань, які стосуються різного, і сорок три питання щодо затвердження проектів землеустрою, відведення земель для городництва та передачі їх в оренду громадянам. Пропонуємо е, згідно порядку їх зачитати вам і відповідно.
Може, ми з городництва зачитаємо.
Можливо, з городництва. Городництво так.
Пофамільно, ми ж їм.
Так, так. До, до сільської ради надійшло звернення від е, сорока тих громадян, які розробили проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва. І на сесію виносяться е, проекти рішень. Всі проекти рішень майже однакові, тільки е, розмір орендної плати буде пропонується на сесію, це п'ятсот двадцять п'ять гривень, а ми будемо в своїх проектах рішень вказувати відсоток від нормативної грошової оцінки. І відповідно термін оренди пропонується на, на розгляд комісії п'ятнадцять років. Я зачитаю перелік громадян, я думаю, що нема то за кожного піднімати.
Ні, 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 не треба, давай.
Це всі рішення ідентичні, там заведу. Пропонується. Це перше, це Бусь Надія Андріївна. Новосад Олена Іллівна. Розмір земельних ділянок це орієнтовно від нуля шістдесяти до нуля сорок вісім га. Получається, цільове призначення для городництва в оренду на п'ятнадцять років. Ось так, наступний це буде Новосад Олена Іллівна, Ковальчук Євгенія Юрівна, Климчук Орися Софронівна, Цикалюк Анжела Іванівна, Клімчук Ірина Васильівна, Миронець Іван Сергійович, Мамчур Тетяна Петрівна, Мамчур Володимир Миколайович, Дмитрук Василь Трохимович, Мельник Микола Михайлович, Климчук Марія Васильівна, Шарун Людмила Андріївна, Хомида Світлана Володимирівна, Воєвода Галина Михайлівна, Ярмус Роман Михайлович, Ковальчук Валентина Богданівна, Литвинова Наталія Анатоліївна, Литвинов Артем Юрійович, Льопа Юлія Миколаївна, Сінчук Ольга Васильівна, Парфенюк Михайло Петрович, е, Парфенюк Надія Петрівна, Степанюк Петро Володимирович, Пилипюк Тетяна Степанівна, Пилипюк Михайло Петрович, Рановська Марія Ярославівна, Кундеус Віктор Андрійович, Ярмусь Анжеліка Романівна, Яблонський, Яблонська Євгенія Андріївна, Сінчук Петро Степанович, Сінчук Оксана Дмитрівна, Іванова Марія Іванівна, Губник Наталія Африканівна, Ковальчук Ірина Дмитрівна, Черній Надія Георгіївна, Закревська Лариса Олександрівна, Станіславчук Мирослава Анатоліївна, Шульський Василь Петрович, Шульська Алла Іллівна, Ковальчук Орест Олексійович, Ковальчук Інна Володимирівна, Войтишин Віктор Андрійович. Це буде всі громадяни. Термін п'ятнадцять років, відсоток ми вкажемо відповідно до що стосується законодавства.
Так, загальна цифра п'ятсот двадцять п'ять гривень.
п'ятсот двадцять п'ять гривень на сьогоднішній день, виходить. Можливо, якщо договори будемо вкладати вже з нового року, можливо, буде індексація, то відповідно там буде на відсоток буде збільшуватися то згідно законодавства.
Ну, перерахуємо.
Перераховуватиметься тоді, та й все.
Ну, будемо бачити. Да.
Ну що, голосуємо?
Голосуємо.
Так, то буде відповідати.
За.
Дякую. Давайте наступні проекти рішення. Так, до нас надійшли звернення від громадян для е, передачі в безоплатну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ці громадяни розробили технічну документацію встановлення меж відповідної місцевості і просять затвердити проект документації і передати безоплатну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, ну, так, зачитувати проект рішення весь чи просто сказати людина, площа і...
Людину і площу, і все.
Так, перше, це про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Ясновській Майї Василівни. Це земельна ділянка розташована в селі Барани, вулиця Лесі Українки, дев'яносто два, площа ділянки нуль кома чотирнадцять дев'яносто дев'ять га. Передати безоплатну власність, затвердити технічну документацію. Наступне Шаблій Володимир Іванович, мешканець село Теслуги, вулиця Нова, чотири. Також затвердити технічну документацію і передати безоплатну власність земельну ділянку площею нуль кома двадцять п'ять га в селі Теслуги по вулиці Нова, чотири.
То я участі в голосуванні по ньому брати не буду у зв'язку з конфліктом інтересів.
Чому?
Да.
Ну, тут ще не вирішено.
Дати.
Е, наступне Дудій Михайло Олексійович. Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Літі, вулиця Зелена, двадцять сім, площа нуль кома двадцять п'ять га. Мацюк Валентина Василівна. Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Табачуки, вулиця Франка Івана, три. Наступне це Голійчук Петро Олександрович. Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування площею нуль двадцять п'ять га, що розташована в селі Крупець, вулиця Біла Криниця. Це ми даними проектом рішення передаємо безоплатну власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку і затверджуємо технічну документацію.
Ну Зрозуміло.
Голосуємо.
Все, голосуємо.
Голосуємо.
За.
Наступне звернення було від Сливи Марії Василівни і, і Гарбар Лідії Василівни. Це земельна ділянка, знаходить, на якій знаходиться будівля, яка була їй набута в спадщину по одній другій частини. Дані громадяни написали заяву щодо передачі земельної ділянки в безоплатну власність і затвердження технічної документації у спільну сумісну власність. Пропонується проект рішення затвердити технічну документацію і передати безоплатно Сливі Марії Василівні і Гарбар Лідії Василівні у власність, у спільну сумісну власність земельну ділянку площею нуль кома двадцять три дев'яносто шість га, що розташована в селі Хотин, вулиця Шкільна, сто двадцять чотири.
Передати.
Надати.
Голосуємо. За.
Наступне звернення було від Юзлик Івана Миколайовича, мешканця села Перемль, Луцького району, щодо виділення на натурі на місцевості земельної ділянки. Це земельна ділянка, була, яка вважається земельною часткою паю. І пропонується на розгляд комісії виділити в натурі на місцевості земельну ділянку Юзлик Івану Миколайовичу взамін належної власнику земельної частки паю сертифікат на право на земельну частку паю Р В нуль один вісімдесят сім нуль дев'яносто п'ять для ведення особистого селянського господарства площею чотири кома нуль вісім нуль чотири га та площею нуль кома тридцять вісім тридцять три га за рахунок розподілених земель колективної власності на земельні частки паї колишнього К С П імені Лесі України.
Клас.
Так, це воно, це заміна сертифікату.
Виготовити.
Все, голосуємо.
Ну, голосуємо.
За. За.
І таке звернення від Іваника Богдана Володимировича, жителя міста Рівне, також щодо виділення на натурі на місцевості земельної ділянки на замість сертифіката на право на земельну частку паю. Пропонується виділити на натурі місцевості Іванику Ярославу Володимировичу взамін належної власнику земельної частки паю сертифіката на право на земельну частку Р В нуль один вісімдесят п'ять чотириста шістдесят земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства площею два кома нуль дев'ять двадцять вісім га за рахунок розподілених земель колективної власності земельної частки паї К С П А П Ф Україна за межами населених пунктів на території Крупецької сільської ради. Це Рідківський старостинський округ.
За.
Наступне звернення було від воєводи Марії Іванівни і Прокопчук Катерини Василівни щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва орієнтовною площею нуль чотирнадцять га. Ця земельна ділянка, що та, що та написали на одну ж ту саму земельну ділянку заяву. На розгляд сесії комісії пропонується, от, кому надати ту земельну ділянку дозвіл. Воєвода Марія Іванівна, вона земельну ділянку використовувала після смерті свого сина, який помер два роки і проживав в селі Хотин. Получається, на сьогоднішній день вона не виявила зробити документи. І також на ту земельну ділянку претендує Прокопчук Катерина Василівна. І пропонується розгляд.
Воєвода.
Значить, пропоную так.
Мати, хай.
Е, Пропоную проект рішення надати воєводі Марії Іванівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею нуль чотири нуль га, що розташована в селі Хоти Дубенського району Рівненської області, за рахунок земель сільськогосподарського призначення.
Голосуємо.
Голосую.
За.
Тоді, е, щодо воєводи, щодо, щодо Прокопчук Катерини, це він відмовити, так?
Відмовити.
Тоді пропонується проект рішення. Відмовити Прокопчук Катерині Васильівні надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею нуль чотири га, що розташована в селі Хоти Дубенського району Рівненської області, за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності.
Відмовити. За.
Наступне про затвердження проекту землеустрою про надання земельної ділянки в оренду Ф Г Теслуївське. До сільської ради звернувся фермерське господарство Теслуївське, яке розробило проект землеустрою та звернулося заяву щодо передачі в оренду земельної ділянки площею нуль кома п'ятдесят чотири нуль вісім га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться на території Теслуївського старостинського округу. Ну, на розгляд сесії пропонується проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для фермерського господарства Теслуївське для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення комунальної власності Крупецької сільської ради. Затвердити поділ земельної ділянки Крупецької сільської ради площею сім кома шістнадцять сімдесят га у складі проекту зазначено в пункті один один даного рішення згідно з додатком та здійснити реєстрацію права комунальної власності сільської ради даних земельних ділянок у державному реєстрі речових прав на нерухоме майно і відтяжень. Надати фермерському господарству Теслуївське в оренду строком. Потрібно нам <clears throat> встановити строк оренди і орендну плату.
Ви не голосуєте.
Участі в голосуванні не приймаю у зв'язку з конфліктом.
Поясніть, що то там знаходиться на тій території.
Знаходиться ваговий комплекс і башня. Водонапірна башня, біля неї будиночок насосний.
Тобто це для обслуговування башні і вагону.
Для обслуговування.
Я, я рекомендую на сорок дев'ять років під шість відсотків.
шість відсотків, так? шість відсотків десь орієнтовно в межах, в межах чотирьох тисяч, певно. п'ять відсотків буде три, п'ять відсотків три тисячі, десь чотириста дев'яносто гривень.
Давайте чуть. Ви, може, хто там може.
Ну так, хай буде шість відсотків, так.
шість. сорок дев'ять років.
Так.
Тоді, значить, надати фермерському господарству Теслуївське в оренду строком на сорок дев'ять років земель земельної для ведення товару сільськогосподарства площею нуль кома п'ятдесят чотири нуль вісім га, яка розташована за межами населених пунктів Крупецької сільської ради за рахунок земель сільськогосподарства. Укласти договір оренди землі з фермерським господарством Теслуївське, встановивши річну орендну плату за користування земельною ділянкою площею нуль кома п'ятдесят чотири нуль вісім у розмірі шість відсотків від нормативної грошової оцінки. Фермерське господарство здійснити державну.
Реєстрації та оренди земельних ділянок.
Голосуємо.
Я не голосую.
І тут ми даний проект затверджуємо перелік сформованих земельних ділянок. Одна земельна ділянка буде площею нуль кома п'ятдесят чотири нуль вісім га, і інша, яка лишилася в землях запасу сільської ради, це площа, площа шість кома шістдесят два шістдесят два га. Так, це наступне звернення було від Агроекспрес-сервіс. Чотири, чотири звернення щодо передачі земельних ділянок в суборенду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, і в даних зверненнях було вказано площі земельних ділянок. Площа земельної ділянки перша це чотирнадцять кома нуль три п'ятдесят сім га, площа вісімнадцять кома сімнадцять шістнадцять га, площа чотирнадцять кома п'ятдесят га. І четверта площа це площа тридцять шість кома двадцять чотири сорок дев'ять га. Три ділянки, по першій, як я сказав, це знаходиться на території Хотинського старостату, і остання ділянка тридцять шість гектарів двадцять чотири знаходиться на території Боратинського старостату. Вони звернулися з заявою щодо передати даних, даних земельних ділянок в суборенду.
Тобто дозвіл на суборенду.
Да, сільська рада вправі дати згоду на суборенду, а, або вправі заперечити у, у наданні згоди. Дані земельні ділянки є такі, що закінчуються терміна договору через рік, а є такі, що до, тільки площа була, наприклад, вісімнадцять гектарів, це вона ще буде діяти ще п'ять, п'ять років, виходить. Ну, на даний час та діючі договори оренди з Агроекспрес-сервісу, укладені з сільською радою.
І з людьми.
Ні, ні, це з
Ні, ні,
Це, це
сільською радою. Це землі комунальної власності.
це, це землі комунальної власності.
Тут питання стоїть сільської ради. Доцільність надання в суборенду земельної ділянки. Чи вправі, чи доцільно нам приймати таке рішення, чи доцільно, чи відмовляти, чи позитивне рішення. Це питання. Ну, в даному випадку суборендар, ой, орендар не вказав, хто буде брати в суборенду в них земельну ділянку. Ну, можливо, ми не знаємо ситуацію.
не надали даних таких повністю.
Да.
Є пропозиція відмовити.
Тоді на розгляд сесії пропонується, на розгляд комісії пропонується проект рішення відмовити в наданні згоди приватному підприємству «Агроекспрес-сервіс» на передачу в суборенду земельних ділянок для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, що розташовані за межами населених пунктів на території Крупецької сільської ради Рівненської області площею чотирнадцять кома нуль три п'ятдесят сім га, площею вісімнадцять кома сімнадцять шістнадцять га, площею чотирнадцять кома п'ятдесят га, площею тридцять шість кома двадцять чотири сорок дев'ять га.
І на розгляд сесії.
Голосуємо.
Голосуємо.
Є оренда, хай буде оренда.
Все?
Ні, ще, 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 ще питання, ще надійшли звернення також від Агроекспрес-сервісу щодо поновлення договорів оренди земельних ділянок.
Чинним законодавством не забороняється поновлення договорів оренди земельних ділянок, які перебували в оренді, мається в виду підприємства. І перше звернення це виходить на площу чотирнадцять з половиною га. В даному зверненні Агроекспрес-сервіс пропонувало проект додаткової угоди. Даний, даний проект додаткової угоди вони пропонували, хочуть отримати земельну ділянку на сім років, ще поновити, виходить, із, з орендною платою сто сорок п'ять гривень, сорок п'ять тисяч за чотирнадцять з половиною га. Це виходить в два, та, десь два, два з половиною рази більше, ніж було в попередньому договорі оренди.
десять тисяч. Це не витребувані паї?
Получається, що, що?
Це не витребувані чи що?
Ні, це землі комунальної.
Ні, ні, це землі державної комунальної власності, виходить. Орендна плата на сьогоднішній день була п'ятдесят дев'ять тисяч нуль п'ятдесят вісім гривень, а пропонується сто сорок п'ять тисяч за, за всю площу чотирнадцять з половиною га. І вони хочуть поновити на термін на сім років, так, виходить. Ну, термін дії договору ще не закінчується.
Що це витребувані?
Закінчується термін договору, виходить, через рік. Це е, договір був зареєстрований дев'ятнадцятого року нуль четвертого нуль першого року. Получається, ще діючі договори є.
Дата нам число
Сільська рада вправі прийняти рішення позитивне або відмовити. Получається, дане законодавство не забороняється.
Можна ці питання перейти на сесію, на розгляд сесії.
Значить, нам треба прийняти якесь рішення, або позитивне, або негативне, а тоді на сесії комісія якась має бути, не може бути ні те, ні
Що попередньо.
Поки відмовити.
те, ні те, ні те рішення. Тоді що пропонується, значить, що відмовити у поновленні договору оренди землі від там, тринадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року, номер запису про інше речове право це двадцять дев'ять сімдесят дев'ять двадцять дев'ять одинадцять, дата державної реєстрації нуль четвертого нуль першого дев'ятнадцятого року, земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею чотирнадцять кома п'ять га, кадастровий номер, що розташована за межами населених пунктів території Крупецької сільської ради. Ну, ну і все. Ну, там, сроком на сім років з орендною платою в розмірі такому-то, такому-то.
Голосуємо?
Да.
Голосуємо за.
За.
Ну і таке ж саме звернення було на площу земельної ділянки тридцять шість кома двадцять чотири сорок дев'ять га. Також в даному листі повідомленні підприємство пропонувало поновити договір також на сім років, виходить, із вже з орендною платою, встановивши оренду плату, пропонує триста шістдесят дві гривні за площу, за тридцять шість кома двадцять чотири сорок дев'ять га. Попередня орендна плата була триста п'ять тисяч триста вісімдесят одна гривня. І також пропонується на розгляд сесії, також і комісії, відповідно, зараз чи підтримати їхню пропозицію, чи відмовити так само у поновленні договору оренди. Получається. Поновлений договор оренди на сім років з орендною платою, відповідно, просить триста шістдесят дві гривні. триста шістдесят дві тисячі.
Пропозиція відмовити.
Де відмовили там?
Тоді що? Відмовити поновленні договору оренди землі від тринадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року. Номер запису про інше речове право двадцять дев'ять сімдесят дев'ять тридцять п'ятдесят три, дата державної реєстрації четвертого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року на зем- земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею тридцять шість кома двадцять чотири сорок дев'ять га, що розташована за межами населеного на території Крупецької сільської ради строком на сім років і з орендною платою п'ятдесят два кома вісімдесят чотири сім сім три один відсотка від нормативної грошової оцінки.
Голосуємо.
Голосуємо.
За.
І нашими членами комісії винесено на розгляд сесії також.
Так.
Ну, все на сесію.
Да.
Наступне ще звернення є ще від Давидюк Віталія Костянтиновича щодо надання дозволу на розроблення технічної документації, встановлення відновлення меж території на місцевості земельної ділянки. Ну, е, даний громадянин звернувся з заявою щодо заміни сертифіката на право на земельну частку паю на відповідний документ, який передбачає згідно чинного законодавства. Ми пропонуємо дати дозвіл Давидюку Віталію Константиновичу на розроблення технічної документації за рахунок земель К С агрофірми «Мир». Получається.
Все, голосуємо.
Голосуємо.
За. Все, дякуємо.
Все, все. Дякую.
Все, дякую.
Сесія.
Все.